Зараз ми будемо розглядати так звані атаки довгих повідомлень. Е, Їх, ну, фактично три, плюс там купа всіляких варіацій і нюансів на тему. І основна їх мета е, це побудувати для ітеративної геш-функції прообраз чи другий прообраз, зазвичай другий прообраз, е, зі складністю суттєво меншою, ніж складність е, для еталонного пошуку. От. І першу таку атаку побудував Роберт Вінтерніц. Значить, там щось дивне насправді. Вінтерніц загадкова людина. В нього дуже мало статей з криптографії, але при цьому він з криптографічною спільнотою дуже тісно спілкувався і подарував багато ідей, <laughs> які потім інші люди опублікували, але як чесні люди вони писали, що це ідея Роберта Вінтерніца. От. У нас є декілька речей, названі на честь Вінтерніца, але я навіть перше джерело не завжди можу знайти після цього. Я так само, як і фото самого Вінтерніца я не знайшов. <laughs> От. Це дивно. От. Ну і атака, яку зараз описують, її приписують Вінтерніцу, хоча, ну, статус неї майже фольклорний, тому що ідея така сама, як була в теоремі Лая Мессі про пошук прообразів. Значить, дивіться, є у нас прообраз, да, повідомлення довжини T, ну, з T-блоків в сенсі. От. Нам треба знайти другий прообраз для цього самого повідомлення. Значить, як працює атака? Значить, ми спочатку обчислюємо всі проміжні стани гешування. H нуль, H один, H два, H T. Порахували. Далі ми беремо, генеруємо випадкові блоки у кількості два в степені n поділити на T. І кожен блок застосовуємо до стану H нуль. І одержуємо, ну, знову, великий пул станів, який я тут позначаю як H зірочка. От, е, і маємо дві вибірки. Значить, вибірка станів H одержана під час гешування повідомлення X, і вибірка H зірочкою, от, одержана шляхом застосування випадкових блоків Y до стану H нуль. Якщо у вас є дві великі вибірки, то за лемою Ювала між ними буде існувати колізія. Тобто колізія в даному випадку буде існувати з ймовірністю пі один, тому що у вас розмір однієї вибірки T, а іншої два в степені n на T. Якщо ви їх перемножите, вийде якраз два в степені n. Вот. Ну і в лему Ювала підставляєте, там це два в степені n скорочується, залишається одиниця. Вот. Ймовірність пі один це, ну, нуль шістдесят три, знову таки, та? Тобто це майже дві третини. Вот. Ну і якщо ви знайшли таку колізію, то все, от вам, власне, другий прообраз, так? Вот. Перший блок Z, а далі, типу, ікс плюс один, ікс плюс два і так далі до кінця. Вот. Тобто, прям, ну, Типу атака класу Meet in the Middle, да, вам треба зустрітись посередині, е, вот, і хоп, і все, і у вас побудований прообраз. Значить, якщо складність порахувати, ну, власне, вам треба спочатку T викликів стискаючої функції, щоб обчислити проміжні стани, а потім два в степені на T викликів, щоб обчислити ось ці H зірочкою, так, за H нуль починаючи. Вот. Значить, буде ось така функція, це гіперболічна функція, е, її мінімум буде, коли t дорівнює два в степені n навпіл. Вот. Коли ви від мінімуму починаєте відхилятись туди-сюди, складність починає зростати, причому зростати суттєво, тому що тут, е, якщо у вас t більше, то воно експоненційне, а якщо t менше, ну, два в степені n розділити на t експоненційне, так? Тобто для коротких t, для повідомлень, в яких мало блоків, вам треба нагенерувати величезний пул цих кандидатів H зірочкою, щоб атака спрацювала. Вот. Але якщо повідомлення буде довгим, якщо з цих проміжних станів H буде багато, то вам, ну, треба згенерувати H зірочкою небагато, щоб з якоюсь суттєвою ймовірністю знайти колізію. Вот. А, відповідно, власне, чому ці атаки називаються атаками довгих повідомлень? Вони починають працювати, якщо повідомлення складається з багатьох блоків. Тоді з'являється купа проміжних станів, купа додаткової інформації, і от починають працювати такі штуки. Вот. Для нас це точка мінімуму, що каже, що в принципі повідомлення довші за два в степені навпіл розглядати немає сенсу, тому що далі атака починає тільки ускладнюватись, так? Вот. Тобто це буквально точка локального оптимуму. Вот. І, ну, бачите, мінімальна складність атаки, ми шукаємо прообраз, а складність два в степені навпіл. Вот. Неприємно. Але, на щастя, від атаки Вінтерніца дуже легко захиститись. Якщо ви в останньому блоці будете кодувати довжину повідомлення, вот, то, ну, оце ваше друге повідомлення, воно з імовірністю, ну, один на Т, вот, буде мати іншу довжину. Відповідно, ваш геш не збіжеться, тому що, типу, padding буде некоректний. От, ви або зробите його за правилами, і у вас останні блоки перестануть співпадати, або ви зробите його неправильним, ну, і, відповідно, той, хто буде переобчислювати той геш, той, відповідно, одержить інший результат. От. Тому доволі довго, ну, от, я ж кажу, я навіть точний рік не знаю, коли Вінтерніц цю атаку запропонував, ну, умовно, дев'яносто третій дев'яносто четвертий, це тоді, коли, ну, після Меркла і Дамгора в Околі, Лая і Месі, от буквально.
От, і декілька років на цю атаку дивились просто як на, ну, таку теоретичний конструкт. Тобто, ну, зрозуміло, що вона ламає, дуже легко захиститись, тому не страшно. Але в дев'яносто дев'ятому році о, Роберт Дін о, написав дисертацію. Дисертація присвячена захисту мереж, тобто, ну, він кібезник був буквально. Вот. І там в одному з розділів він так побудував атаку на функцію ша один, вот, яка виправила цей недолік атаки Вінтерніца. Тобто йому вдалося зберегти довжину повідомлення. Відповідно, ем де підсилення перестало від цього захищати. Значить, як він це зробив? Так, ну давайте так, по Вінтерніцу якісь питання. Типу, що відбувається, як відбувається? Ну, окей. Значить, два нових терміни нам потрібні. Ну, один більш вам знайомий, да, нерухома точка. Значить, ну, у стискаючої функції два аргументи, так, але ми нерухомою точкою вважаємо саме стан, тому що вона переводить стан у стан. От. Ну і відповідно для нас, якщо ви підженете такий стан і такий блок повідомлення, що функція збереже стан, ну, цю пару H X ми будемо називати нерухомою точкою. Розширюване повідомлення, значить, або розширюване повідомлення, значить, це, ну, фактично мультиколізія. Значить, але, значить, тут повідомлення складається з А блоків, А плюс одного блоку, А плюс двох блоків, А плюс трьох блоків і так далі, до Б блоків. Так? Тобто, якщо у вас один К розширюване повідомлення, то там буде один блок, два блоки, три блоки, чотири блоки, К блоків. Так? Вот. І е, це дійсно мультиколізія в тому сенсі, що вони стан H нуль, кожне з цих повідомлень переводить в однаковий стан гешування. Який саме не так важливо, головне, що однаковий. Вот. Значить, якщо ви знаєте нерухому точку для початкового стану, то ви розширюване повідомлення з неї будуєте на ура. Да, тому що, ну, нерухома точка залишає стан H нуль в стані H нуль. Вот. Скільки ви б блоків X не накинули. Да, значить, відповідно, у вас одразу от таке розширюване повідомлення і одержується. Знову мені каже, що connection unstable. Ай. Вот. Але ж, ну, не факт, що нам так пощастить, що початковий стан буде нерухомою точкою стискаючої функції. Тим більше, що його зазвичай розробники геш-функції обирають, вони можуть подивитися, щоб це не була нерухома точка. Так? Вот. Чи можна нам побудувати розширюване повідомлення, якщо у нас буде нерухома точка не зі стану H нуль? Можна, каже Дін, і пропонує нам ось такий алгоритм. Вот.
А що ми робимо? Ми генеруємо якимось чином, поки це виноситься за дужки, от, два в степені n навпіл нерухомих точок для стискаючої функції. Потім ми генеруємо два в степені n навпіл випадкових блоків, які запускаємо з H нуль. Одержимо ось цю множину станів H з зірочкою, да, кандидатів у стан H один. У вас є два пула станів, да, розмірами два в степені n навпіл, за лемою Ювала, між ними виникає коміс-, колізія з ймовірністю пі один. Значить, чому пі один? Тому що, знову-таки, їх добуток дорівнює, добуток їх потужностей дорівнює два в степені. Вот. І якщо воно десь співпало, то ви берете той блок, який H нуль переводить в це співпало, і берете той блок, який залишає оцей стан H S нерухомим. Вот. Розширюєте як завгодно. Так. Тобто у нас виходить е- множина повідомлень, яку нам навіть зберігати повністю не потрібно, тому що нам достатньо знати оці два блоки Z і X S. Z буде першим, а усі наступні це X S. Скільки треба, стільки додавайте. Вот. Результат від цього не зміниться. Вот. А, значить, складність буде яка? А, ну, другий рядочок це чітко, ну, другий, третій, да? Це два в степені навпіл викликів F, вам треба ще зірочкою порахувати. А перший, значить, якщо ми покладемо числом T F складність знаходження нерухомої точки, ну, буде T F помножити на два в степені n. І, власне, чому атака Діна спрацювала? А, у геш-функції сімейства S H A і у геш-функції сімейства M D, оскільки в них стискаюча функція побудована на основі схеми Девіса Мейера, там є аналітично описані нерухомі точки. Тобто там їх не треба шукати. Там є формулка, в неї підставляєте якісь значення, хоп, у вас нерухома точка. От, ви на практиці будете розбирати такі штуки. Да. Тобто є е, схеми побудови стискаючої функції, в яких просто, ну, by design є нерухомі точки. От. Е, до Діна не було зрозуміло, що з цим робити. Да, тобто, чи, як це можна використати для побудови якоїсь атаки. Тому що ем де підсилення слідкувало, щоб, власне, нічого такого там не відбулося. А тепер раптово стало неприємно. Да? Тобто у вас фактично тут одиничка з'являється, так? І розширюване повідомлення будується, ну, так само, як колізія для е, великої геш-функції. Так. Чи все вам зрозуміло, чи треба ще щось пояснювати?
А ще раз, що за лема Ю?
Лема Ювала.
Ювала, добре.
Якщо в тебе є вибірка розміру R один і вибірка розміру R два, то ймовірність, що між ними виникне колізія, не менше, ніж один мінус e в степені мінус R один R два поділити на кількість геш-значень. От. Запам'ятайте, лема Ю буде вас переслідувати протягом всього курсу. <laughs> От, тому що, я ж кажу, вона вийшла далеко за межі її первинного застосування. Вона буквально описує от всі підходи там, де meet in the middle. От. Сьогодні, я не знаю, скільки другий раз ми її, ну, разів п'ять буде, мабуть. От. Так, окей. Тепер власна атака. О, знову лема Ю. Значить, що робить Дін? Значить, ну, знову, першим кроком ми будуємо всі можливі стани. Так. Другим кроком ми генеруємо розширюване повідомлення, ну, так, щоб до T. Ну, там, насправді, неважливо, так як він їх будує, то до довільної довжини воно буде. Вот. І там буде якийсь однаковий у всіх повідомлень фінальний стан H'. Ага, каже Дін. Тепер з цього стану H' генеруємо випадкові блоки у кількості два в степені n розділити на T, щоб трапити кудись у множину H I. Вот. Тобто ми одержуємо множину H із зірочкою, це е, блоки, е, з яких можна перейти зі стану H'. Вот. І у нас є множина H I наших станів, які е, виникають під час обробки повідомлення X. Знову таки, за лемою Ювала між цими двома множинами буде колізія з ймовірністю P один. Знаходячи цю колізію, ми далі будуємо відповідне повідомлення. Так? Беремо Y нуль, запускаємо Y один стільки, скільки потрібно. Потім блоком Z перемикаємося в стан H K в даному випадку і далі продовжуємо повідомлення X. От було в повідомленні X тут K блоків перед цим. Ми поміняли їх на інші K блоків, і у нас збереглась довжина. Ну і M D підсилення вже нічого не дає, бо довжини однакові, а в останньому блоці у нас там довжина і зберігалась. Вот. От тут у мене якраз картинка є, як це працює. Да? Оце в мене розширюване повідомлення, яке можна, ну, як телескоп розсувати, от, до потрібної точки. Отут стан штрих, з якого ми генеруємо всілякі кандидати в співпадіння. І от співпало саме з цим станом з H K, розсунули телескоп, блоком Z перемкнулись на правильну гілку і все. І далі воно пішло, як пішло. Да.
Вот, значить, яка складність? Значить, ну, знову таки, нам треба побудувати розширюване повідомлення. Так, ну, два в степені навпіл на константу. О, ну, у Діна тут була прям константа. Для загального випадку, ну, треба чесно оцінювати, з якою складністю шукаються нерухомі точки. Вот. Ну, а сама атака має таку ж складність, як у Вінтерніца, тому що це буквально атака Вінтерніца, так? Вот. Тільки ми тепер так підігнали цей початковий стан, щоб можна було довжину зберегти. Значить, якщо у нас стискаючі е, функції мають аналітичні нерухомі точки, чи, скажімо, їх якось легко знайти, тобто T F у нас буде чітко константою, то знову-таки ми впираємось в точку оптимума. Ну, буду у вас тільки не два помножити на два в степені навпіл, а чотири помножити на два в степені навпіл, тому що розширюване повідомлення, ну, з такою ж складністю будується. Вот. Але насправді проблема не в тому. Ну, Дін, як це? Ще раз, він не криптограф, <laughs> він не займався прямо аналізом геш-функцій. Це в нього був якийсь там проміжний результат, от, для якихось е, кібезних атак на мережі. От. Але е, ця атака, власне, показала, що старі підходи, тобто те, що було, значить, протягом там десяти-п'ятнадцяти років до цього, вони не дозволяють зберегти нотацію стійкості. Ви очікуєте від геш-функції, що складність пошуку прообразу буде як у еталонної, та як у випадкового відображення буквально. А тут вам говорять, що у вас по дизайну воно так не буде. І ніяке ваше ем ді-підсилення вас не врятує. Тобто, да. Ну, типу, якщо у вас там n велике, то складність цієї атаки теж буде велика все одно, але не настільки велика, як ми цього хочемо. Вот. Але проти Діна насправді легко захиститись. І ви теж таке будете розбирати на практиках. Да, в нас є стискаючі функції, в яких нерухомі точки аналітично будуються. Так само у нас є стискаючі функції, в яких в принципі нема нерухомих точок. Вот. І відповідно атака Діна перестає працювати, тому що алгоритм побудови розширеного повідомлення у Діна вимагає, щоб у функції були нерухомі точки, причому багато. Ну, власне, два в степені навпіл. Вот. Ми можемо зробити так, щоб у стискаючій функції в принципі не було нерухомих точок. Чи захистить нас це від атаки типу Діна? Спойлер, ні. Але про це я, мабуть, в наступному шматку відео розкажу.